Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Крим зі сторони Чорного моря ніхто не захищає. Чорноморський флот Р Ф навіть перестав патрулювати узбережжя Севастополя. Про це свідчать супутникові знімки міста. Крім того, декілька годин тому знову пролунали вибухи у Стрілецькій бухті. Очевидно, що після цього буде прийнято остаточне рішення про відхід до Новочеркаського порту. Але що заважатиме українським дронам дістати їх і там? Що ж, по порядку. двадцять дев'ятого жовтня у Севастополі відбулася низка вибухів, у результаті яких щонайменше три кораблі зазнали пошкоджень. Повідомляють, що Чорноморський флот атакували, зокрема, й підводні дрони. І ось через майже два тижні з Чорноморським флотом щось трапилося, це добре видно на супутникових знімках. На супутниковому знімку дванадцятого листопада добре видно, що Чорноморський флот Росії перестав патрулювати узбережжя Севастополя та порт міста. У мережі вже навіть відреагували мемом на такі нові дані, жартують, що росіяни раптово стали боятися флоту морських дронів України. Зазначимо, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань цифрової трансформації Михайло Федоров підтвердив, що російський флот у Севастополі двадцять дев'ятого жовтня атакували українські дрони. Про це Федоров повідомив у своєму телеграм-каналі, передають українські новини. Федоров повідомив про початок збору коштів на перший у світі флот морських дронів через Юнайтед двадцять чотири. Збираємо кошти на сто морських дронів українського виробництва. Вони можуть суттєво змінити ситуацію в акваторії Чорного моря. Маленькі та швидкі дрони здатні успішно атакувати російські кораблі вартістю сотні мільйонів доларів, написав він. При цьому Федоров зазначив, такі дрони є унікальною і засекреченою українською розробкою, і подібні безпілотники вже показали себе в бухті Севастополя. Подібні безпілотники вже показали себе в бухті Севастополя, вразивши флагман російського флоту адмірал Макаров. Після цього Росія втратила беззаперечну перевагу на воді. Один апарат коштує десять мільйонів гривень. За сьогодні хочемо зібрати на перші десять штук. Це унікальна і засекречена українська розробка, зазначив він. Федоров додав, що у вартість входить дрон, оснащений системою автопілотування, відеопідсистемами, в тому числі нічного бачення, спеціальним зв'язком, захищеним від впливу ворожих засобів РЕБ, резервними модулями зв'язку та бойовою частиною, а також наземна автономна станція управління, система транспортування і зберігання, центр обробки даних і декілька особливих сюрпризів для ворогів. Він закликав бізнес долучатися до створення першого українського флоту морських дронів. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.